Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди талановиті, але були впевнені, що талант нічого не вартий без впливового кума. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота. Бо він завжди вірив у те, що можна добитися свого чесним шляхом. Якось син Потерпіленко, який закінчував школу, вирішив поступати до Інституту культури на спеціальність музичне мистецтво. Щоб стати студентом цього вуза, окрім ЗНО, треба здати ще творчий конкурс. Тому він разом з матір'ю пішов на консультацію у деканат, щоб дізнатися критерії оцінювання. Додому вони повернулися сумні. Мати розказала: у деканаті нам сказали, що творчий екзамен – найважчий іспит, який найчастіше завалюють студенти. Шансів дуже мало. Але ж у Потерпіленка молодшого справжній талант, зауважив кіт. Він має здати цей іспит без проблем. Але мати відповіла: декан сказав, що навіть найталановитіші не поступають через хвилювання. А ще додав, що можна перестрахуватися та за невеличку суму позбутися ризику провалити іспит. Можливо, треба скористатися його пропозицією. Декан дав нам номер телефону людини, яка може допомогти. Але ж це хабар, розлютився кіт. Я доведу вам, що можна поступити законним шляхом. Кіт пішов до свого друга, вуличного музиканта, який колись теж поступав до Інституту культури. Він йому розповів, що у приймальній комісії часто вимагають хабар від абітурієнтів. Зазвичай вони дають номер людини, яка нібито може допомогти. Це посередник, який бере гроші та передає їх декану, а той вже ділиться ними з приймальною комісією. Музикант розповів, що творчі конкурси найулюбленіші серед хабарників, адже оцінювання в них суб'єктивне та довести упередженість екзаменаторів вкрай важко. Але асортимент послуг в них дуже широкий. Окрім творчих конкурсів, викладачі можуть навіть виправити оцінку ЗНО та збільшити середній бал, щоб абітурієнт міг отримати бюджетне місце. Музикант сказав, що коли він поступав, то відмовився давати хабара декану, тому провалив вступні іспити. Наступного дня кіт взяв у мати номер телефону посередника та зателефонував йому, сказавши, що хоче домовитись з ним щодо вступу у їх навчальний заклад. Під час передачі грошей посередника затримали представники прокуратури, яких кіт взяв з собою на зустріч. Декан та посередник були засуджені за вимагання хабара. Син Потерпіленко здав творчий конкурс на відмінно та став студентом Інституту культури, удосконалюючи кожен день свою майстерність гри на кобзі.